Доброго здоров'я, українці, українки і україненятка. Навчаюсь на курсі рунології відовства Павла Крука. На курс прийшов уже зі знаннями відовства і магії. По статусу я волхв, воїн-мудрець. Ішов на курс поглибити знання по рунології, але по факту я, окрім вивчення рунології, дуже поглибив свої знання по відовству і магії. На деякі речі глянув під іншим кутом, на іншу глибину. Що вам дасть курс? Задоволення, розвиток і гроші. Курс – це зібрання однодумців в одній групі на одному курсі. Це вивчення рунології. Це вивчення і розгляд багатьох видів магії, а саме білої, сірої, чорної, магії з стихіями, цвинтарної магії, церковної магії, магії вуду, магію мотанок, побутової магії, воскової магії, свічної, магічних інструментів, вивчення тонкого світу, взаємодія з ним на всіх рівнях. У вас з'являться клієнти і гроші, які ви точно відіб'єте за навчання. Ви зрозумієте, що таке фізичне тіло, тонкі тіла, що таке душа, дух, що таке рід, хто такі берегині роду і прабатьки, як переходять душі в роду, як очищати свій простір, своє тіло при будь-яких обставинах, як направляти енергії і куди. І навіть під час сексу, в яких позах і як правильно зарядити себе і партнера, трансформувати енергію і не розрядити себе. Як народити і виховати дітей, як вийти з релігії, як правильно поминати рідних і ще дуже-дуже багато інформації, яка дозволить вам відводити біду від ваших родів, ставити захист на себе, своїх рідних і близьких. Ну, напевно, і досить. Якщо ви хочете керувати своїм життям, оберігати і очищувати свій простір, рід і Україну, то ви стоїте перед правильними дверима. Дякую за увагу. Слава Україні в віках!